Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні на огляді у нас годинник Casio, модель W сімсот тридцять сім H. Корпус годинника має шестикутну форму. Розміри годинника п'ятдесят два на сорок шість міліметрів та в товщину чотирнадцять міліметрів. Кнопки пластикові, мають насічки. На лицьову панель винесена кнопка підсвітки. Скло годинника пластикове, водозахист до десяти атмосфер. Елемент живлення годинника розрахований на десять років безперебійної роботи. Ремінець з поліуретана, застібка із пластику. Годинник має функції таймера, секундоміра, будильника та другого часу. Щоб налаштувати годинник, нам потрібно затиснути кнопку Adjust. Потім за допомогою кнопки Mode ми рухаємося т-, по меню та за допомогою кнопок справа налаштовуємо характеристики, які нам потрібні. Після налаштування натискаємо знову кнопку Adjust, і у нас зберігається час. Так виглядає годинник на руці. Годинник має такий серйозний брутальний вигляд. Якщо ви бажаєте замовити собі такий годинник або якийсь інший годинник, ви можете звернутися за посиланням. Також підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових зустрічей!